Кинув гранату біля сільського магазину, де відпочивали люди. Вона не вибухнула, але нині чоловіка судять за замах на умисне вбивство. Інцидент трапився улітку у селі Коршів Луцького району і з тих пір підозрюваний під вартою. У суді заслухали свідків, які кажуть, що безпосередніми очевидцями події нібито й не були, а бачили усе мимохідь.
Обвинувачений, потерпілий і свідки всі як один проти зйомки, якщо не судового процесу, то принаймні їх. Справа стосується подій, які стались в селі Коршів Луцького району минулого літа. Там чоловік, посперечавшись під місцевим магазином з двома іншими, повернувся туди з гранатою, яку кинув і пішов. На щастя, вона не вибухнула. Обвинувачення за досить серйозною статтею – замах на умисне вбивство. У справі заслухали свідків. Вони, схоже, не дуже хотіли свідчити проти свого односельчанина. Втім, один з них розповів, що в момент того самого конфлікту, окрім дорослих, неподалік магазину були діти.
Хто був там присутній? Дорослі, діти?
Дорослі, діти там теж були, ну, подальше від них стояли.
Це компанія якась була? З скількох людей?
Не пам'ятаю.
Інший свідок, який заодно є швагром обвинуваченого, сказав, що в той день випив пива і був вдома. Додав, що характер родича після повернення з АТО став більш запальним. Каже, про інцидент дізнався від односельчан. Сам, мовляв, не бачив на власні очі.
Чув, що Швагро Тарас з гранатою побіг в центр, ну там заклад розважання туди-сюди. Ну і там якась в них там сталася, там якийсь конфлікт з ними там був, чи що. Що там було насправді, я не знаю, бо я в той час був вдома.
Втім, прокурор зауважив, що показання цього свідка на досудовому розслідуванні і нині відрізняються.
Поняття не маю, що гранату, як і що. Ну, мабуть, в нього вона була чи схована, чи то може взагалі не його була. Може він десь підібрав, йому підкинули.
Ваша честь. Даний свідок на досудовому розслідуванні давав зовсім інші покази і є ще відео проведення слідчого експерименту, де він все подробно розказує, де він взяв гранату і з самого початку, як все було.
Свідок пояснив це тим, що давав показання в нетверезому вигляді, а ще під тиском. А ще одна односельчанка так взагалі заявила, що стала свідком вимушено, бо не була безпосереднім очевидцем подій повністю.
Мене підставили і сказали, що я там була.
Ого.
Почнемо з того.
Так, давайте почнемо.
Бо були ми з дівчатами в центрі, ми пили пиво, ми були в стані алкогольного сп'яніння.
Що там у нас робиться? Я вже не маю сил.
Ні, це було дійсно так. У мене так само є дівчата, з якими я там стояла. Ми були взагалі осторонь біля магазину.
Після свідків вислухали й постраждалого. Він розповів, що причиною конфлікту нібито стала російська мова, якою спілкувався в магазині, де тоді пили алкоголь, їх ще один односелець. Більше того, тоді він настільки був впевнений, що це не граната, а муляж, що взяв її в руки, коли та підкотилась до його ніг.
Далі пішов додому, от бачу, що він біжить. І кричить до мене луги. Я підняв.
Чека на місці, ну кольця нема, чека на місці, ну яке ще може бути? Репка, ну, муляж. І все, і я далі пішов додому. Не пішов додому, і цей, о як він? Артем підійшов. Та чи у вас та граната? Ну так, а що таке? Хлопці казали, що ви віддали. Ну то я удав йому і все.
Не всі слова потерпілого сходилися з тим, що було написано в обвинувальному акті. На це звернув увагу суд. Між тим сам потерпілий каже, жодних претензій до обвинуваченого немає. Втім, колегія суддів нагадала чоловіку, що там були не лише дорослі, а й діти. А радіус ураження від осколкової гранати великий, міг би бути, якби вона тоді вибухнула. Попереду допит ще одного свідка, а за ним колегія мусить винести вирок. До слова, замах на умисне вбивство максимально може коштувати 15 років позбавлення волі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.